Яремчук офіційно став чемпіоном Греції. Українець допоміг здобути 48-й титул у клубній історії Олімпіакоса. Команда, за яку виступає український форвард Роман Яремчук, здобула вирішальні три очки у грі третього туру чемпіонської групи проти АЕКа, перемігши з рахунком 1-0. Цей результат гарантував команді беззаперечне перше місце ще до завершення турніру, повідомляє прес-служба грецького клубу. Для Олімпіакоса це вже 48-й титул на національному рівні. Жоден інший грецький клуб не може похизуватись подібним досягненням. Роман Яремчук у поточному сезоні Суперліги відзначився трьома голами та одним асистом. Це чемпіонство стало для нього дебютним у грецькому футболі. Варто додати, що у вирішальному поєдинку проти АЕКа Роман Яремчук вийшов на заміну лише на 90-й хвилині. За короткий час на полі він встиг отримати жовту картку.